Вітаю всіх! Я хочу глянути ще таке питання, чи будуть подібні перемир'я в червні місяці, які були короткострокові. Дивлюсь двома колодами. Короткострокові перемир'я, які були, будуть в червні місяці. Досить така нестабільна ситуація можуть бути, я допускаю їх. Паж мечів розглядають такі варіанти, думають, можливі. Такі короткострокові перемир'я можливі, в принципі. Із того, що мені випадає, колесо фортуни по долі. Серпень. Навіть це не червень. Це більше до серпня може бути. Серпень місяць, або колись там воно пізніше. Не зараз. Не зараз. Це вид маніпуляції. Вони будуть маніпулювати, коли хочуть. На червень, я б не сказала, вони розглядають варіанти, але досить така плаваюча ситуація. Вони думають, коли. Тепер беру цю колоду. У червні місяці будуть короткострокові перемир'я, які були вже. У червні місяці будуть короткострокові перемир'я, які були вже. Дивимось. Ні. Сімка мечів, маніпуляції, хитрощі, ні. На червень вони не планують цього. Вони від цього будуть ухилятись, уникати і робити те, що їм хочеться. Тут більше йде роботи оборони. Ні. На червень не планується подібне. Там йдуть такі активні дії, активність більше.